Розбираючись у ситуації з недодепутатом, недоактивістом, недоукраїнцем, недолюдиною Євменовим, піднялися на поверхню багато інших факторів, а саме це продажність українців. Не всіх, а продажних українців. <laughs> Я е, намагалася зробити знижку на те, що зараз надскладні часи в Україні і ніхто не втрачає можливості заробити якусь копійку собі на проживання. Але, як я вважаю, то мають бути якісь грані в цьому. Тобто не потрібно перепригувати через мораль е- і брати кошти за будь-яку брехню і пропагандувати будь-що, аби отримати якісь там дві тисячі гривень. І сума дві тисячі гривень – це не образна сума, це саме та сума, яку отримують бабульки, жіночки, дядьки, тьотки, які зараз роздувають всю історію із полями в Обухівському районі, в Обухівській територіальній громаді.
От вони тут стоять за дві тисячі гривень у місяць. Плюс пшеницю, плюс там подарунки на Новий рік, на Пасху.
А, власне, це повна брехня зі сторони Рози Ел. І стосовно земель, і стосовно того, хто дійсно є рейдером і здійснює рейдерське захоплення. Чому це брехня? Можна навіть зробити висновок із відео самого ж Євменова. Просто якщо уважно слухати все, що він говорить, можна зробити абсолютний висновок, що все, що відбувається, рівно навпаки. Точніше, все, що вони показують, рівно навпаки буде. Питання до е, глядачів, які дивляться наші відеоролики, і до тих, хто, можливо, і бажає хоча б трошечки розібратися у цій, у всій цій ситуації. Як ви вважаєте, за два тижні, е, як в медійному просторі відбувається весь цей фарс із Обухівськими полями, скільки витрачено коштів? От приблизно скільки ви думаєте витрачено коштів? Напишіть свої здогадки в коментарях. Трошки пізніше, в кінці цього відео, я назву конкретну суму, яка була виділена виключно на людей, виключно на те, щоб зробити мітинги, виключно на те, щоб Євменов це все знімав в своєму тікітоці. А також, ссилаючись на пряму трансляцію, яку ми записали, яку проводив Євменов, хочу деякі тези з його ж, буквально його слова повторити, процитувати, а саме, він говорить про те, що він, Євменов, приїхав з людьми. Брехня. Ти привіз цих людей. Інформація абсолютно достовірна про те, що ти найняв автобус, оплатив цей автобус, привіз бабульок в дощову погоду, спочатку під Міністерство внутрішніх справ, потім під е, обласну військову адміністрацію, для того, щоб зробити мітинг із плакатами. Маю питаннячко.
Навіщо ви робите мітинг? Мітинги робляться для того, або, точніше, тоді, коли жодна із сторін, або обидві сторони не бажають іти на контакт. Так от, річ у тім, що ПРАТ Обухівське, Роза Л готові йти на контакт, на перемовини. Навіщо ви робите мітинги? Наступний момент. Сьогодні, двадцять восьме травня, відбувався, чи, можливо, відбувається ще навіть на момент нашого запису, мітинг мирний під обласною військовою адміністрацією, де бабульки дуже сильно забажали поспілкуватися із губернатором. Бабульки зустріли губернатора, він до них вийшов з ними поспілкуватися, запитати, що тут взагалі відбувається. Поговорив, бабульки йому в очі брешуть. В мене питання до цих отрядів Євменова. Скажіть мені, будь ласка, ви думаєте, що губернатор дурачок і всі навколо дурні, і ви брешете прямо в очі, брешете, то для всіх глядачів, які спостерігають за цією історією в соціальних мережах, з надії, в надії на те, що ми не перевіримо інформацію? Чи в надії на те, що дурні вам повірять, не перевіряючи в принципі всю історію? Тепер чому я кажу, що якщо прислухатися уважно до слів Євменова, можна впевнитися в тому, що він бреше. Буде тут кусочок трансляції, яка відбувалася кілька днів тому під Міністерством внутрішніх справ України.
Клименко, вийди до людей!
Там, де хтось в коментарях під, в трансляції в коментарях просить прочитати, що написано на плакатах.
Клименко, вийди до людей! Року. О, ось бачите. Не дає акт дві тисячі дев'яносто шостого року не дає права вкрасти в дві тисячі двадцять п'ятому.
Євменов зачитує деякі плакати, і ось є цікавий плакат про акт дев'яносто шостого року.
А, це, це мається на увазі, що може в когось був у дев'яносто шостому.
Там написано: акт з дев'яносто шостого року не дає права грабувати в дві тисячі двадцять п'ятому. Євменов на це відповідає: я не знаю.
Я не знаю, що це, що це мається на увазі.
Я не знаю, про що це мова. Ой, Володька Володимирович, або як там, Вовка Сотка, а як же ж ви так мітингуєте, боретесь за щось, якщо ви навіть не розумієте і не знаєте, про який акт дев'яносто шостого року йде мова? Як це ви не знаєте, які плакати ви надрукували своїм бабулькам? І стосовно того, що це проплачено. Історія ця проплачена. І ми всі, хто знає Євменова, хто знає історію Василькова, васильківських рейдерів, знаємо навіть ким проплачена. Ми знаємо, але ми поки що про це мовчимо. Не зрозуміють ті, хто в темі, так би мовити. Але в мене питання до Вовки Сотки. Вовка Сотка, чому ваш гаманець і ваш покровитель не виходить з вами у прямі ефіри і не з'являється з вами на відео? В нього вистачає сміливості тільки зранку на заправці з вами каву пити? І все?
Кошти, до речі, важливе питання. Він вам кошти передав готівкою чи все ж таки надіслав на карту? Ну і як я обіцяла, вся ця акція, яка зараз протягом двох тижнів відбувається, коштує десять тисяч доларів. Вовка сотка, непогано заробив, непогано.